Відділення гострої цереброваскулярної патології Полтавської обласної лікарні розраховане на двадцять ліжок. Нині всі вони зайняті. Тут лікуються пацієнти, хворі на інсульт.
Інсульт, або, простішими словами сказати, це судинно-мозкова катастрофа, яка виникає внаслідок закриття або, навпаки, розриву судини головного мозку, що призводить до загибелі нервових клітин. Щохвилини при інсульті гине два мільйона нейронів. Чим скоріше людина потрапляє до нас у відділення або в такі спеціалізовані відділення, тим більше шансів врятувати її життя.
За офіційною статистикою, каже Оксана Яценко, інсульт в Україні фіксують кожні чотири хвилини.
У нашому відділенні в дві тисячі двадцять другому році було проліковано тисячу двадцять чоловік пацієнтів, а в дві тисячі двадцять третьому – тисячу двісті п'ятдесят дев'ять.
Симптоми інсульту легко запам'ятати за абревіатурою «мозок», говорить завідувачка відділення. Серед ознак порушення мовлення, асиметрія обличчя, втрата рівноваги та порушення зору, а також слабкість в кінцівках чи їх оніміння.
Найвищий ризик розвитку хвороби – це у віці від п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти років. Інсульти помолоділи, і третина інсультів стра-, стається саме у людей працездатного віку.
За словами Оксани Яценко, близько вісімдесят відсотків інсультів можна попередити. Спричинити хворобу можуть шкідливі звички – паління, алкоголь, надмірна вага. У зоні ризику люди з високим рівнем холестерину, цукровим діабетом чи гіпертонічною хворобою.
Перші сім діб – це гострий період інсульту, в якому які пацієнти знаходяться саме в нашому відділенні. В подальшому пацієнти переводяться або в відділення реабілітації, або в неврологічне відділення за місцем проживання, а там, де ми добилися хорошого відновлення неврологічного дефіциту, виписується на амбулаторне лікування.
За даними Департаменту охорони здоров'я О В А, протягом дві тисячі двадцять третього у стаціонарах області пролікували близько семи тисяч пацієнтів. Це на п'ять відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять другого. Медичну допомогу в регіоні при гострому мозковому інсульті у стаціонарних умовах надають десять закладів. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.